Дитячі травми. Всі, звісно, чули цей вислів, але ж звідки вони беруться? Я Альона, твій психолог, і сьогодні трошки затрону цю тему. Дитячі травми насправді беруться, звісно, в дитинстві. Так от, однією з найбільшої дитячих травм є сварки батьків. Справа в тому, що коли дитина народжується, то для неї її батьки також народжуються разом з нею як єдине ціле. І дитина не відрізняє ні батька, ні матері. Для неї це одне ціле. І коли батьки починають сваритися, дитина починає розриватися на дві частини, в її душі починає творитися справжній ад, і вона розривається між батьком і матір'ю. В цей момент вона почуває себе в чомусь винною. Безсвідомо так відбувається, що коли тато і мама сваряться, дитина завжди відчуває саме себе винною у даній ситуації. Тому, дорогі батьки, постарайтеся принаймні при дитині не вирішувати своїх цих дорослих стосунків, тому що ці дитячі травми далі записуються у підсвідомість і управляють як тригер цією ситуацією практично все життя. Будьте свідомими своїми дітьми.